Друзі, всім привіт! Сьогодні в нас дуже цікаве і опять-таки дуже корисне буде заняття. Ми сьогодні вирішили не проводити його на вулиці, тому що дуже холодно, мокро, йде дощ, але посадити нам все ж таки потрібно. Я сьогодні вам розкажу, як опять-таки в економному варіанті можна розмножити додатково рослини. Ми вже на відео бачили, це ми, ви зараз дивитеся на ті ящички з землею, які ми зараз з вами доукомплектуємо і зробимо, і е, зробимо посадки в них. Ми з вами говорили про те, що ми можемо збирати насіння. Насіння як ну, будь-яких рослинок, які дають це насіння, яке можна висаджувати, як мінімум. Я вам навіть більше скажу, що е, ось ми збирали як своє насіння, барбарис колоновидний у нас є, у нас є спірея, є барбарис Тунберга з нашої клумби, а ще, опять-таки, можливо, хтось не, не використовував цей момент, але ми, опять-таки, ми ходили в наш парк, і в нас є ось такі е, сімічки від барбариса колоновидного. Вони реально дуже круті, рослина дуже гарно виглядає, і е, я впевнена, що вам також би цей варіант сподобався, тому що е, позбирати, не пошкодивши рослину акуратно ці плоди, ніхто вам не заважає і нічого страшного в цьому немає, тим більше, що ви хочете розмножити ці плоди. Е, тому головне е, вчасно це зробити. Ось вони так красиво виглядають. Вони, до речі, відрізняються один від одного. Це в нас колоновидний барбарис. І в нас ще ми назбирали не тільки колоновидний, а барбарис Тунберга, звичайний. Тут плоди, до речі, самі ягодки ці, вони більш такі кругленькі, якщо подивитися. Тобто там чітко видно різницю по цьому. Для того, щоб розмножити і більш економно розмножити, ні, дуже багато хто садить саджанці саме в ґрунт. Ми також спробуємо це зробити. Я ще цього не робила, але в будь-якому випадку вже дуже багато досвіду, ви також можете передивитися і в інтернеті, і будь-де багато людей це роблять, і це дуже вигідно і ефективно, тому що дійсно ніхто нам не забороняє позбирати плоди від наших рослинок і розмножити. Що я використовую для того, щоб це зробити? По-перше, ось такі ящички. Ящички тридцять на сорок, я думаю, що кожен з вас бачив навіть в магазинах, там, де привозять овочі, фрукти, вони всі йдуть в таких от ящичках, вони дуже зручні і під наші потреби от на сто відсотків йдуть. Крім того, що в них дуже зручно переносити самі рослинки, особливо якщо ви пе дев'ять ставите, так ще й підуть нам і під посадки.
Крім цього, що нам потрібно буде? Нам потрібен буде клейона. Клейона в даному випадку, я е, точно знаю, що хто займається посадками, ви купуєте ґрунт і там залишаються такі е, жорсткіші е, мішки, да, ви можете спокійно їх використовувати. Тут навіть видно, що я з-під субстрата <laughs> її забрала. Ми повторно будемо їх використовувати, не потрібно нічого нового купувати, можна їх неодноразово використати. Навіть після зими вони будуть все добре. Ми кладемо сюди цю клейону і засипаємо ґрунтом. Про ґрунт зараз вам дві секундочки також розкажу, але про що потрібно не забути. Ми з вами зробимо вже посадки акуратно і обов'язково не забути знизу зробити дірочки, щоб вода легко стікала вниз і не застоювалася потім з вашими рослинками. Що ж, я буду показувати свій досвід, яку землю беру я і для чого і ем, що ми будемо садити. В даному випадку я ось уже два ящичка е, насипала звичайної садової землі. Та, можна десь сантиметрів п'ять, якщо так подивитися, та, то сантиметрів п'ять у мене цієї землі, і його більш ніж достатньо е, для того, щоб зробити основу. Не е, багато супер ґрунту я не беру, я хочу такий більш економний варіант зробити, але я впевнена, що для наших барбарисів, для спіреї буде більш ніж достатньо. Що ще мені потрібно? Я знаю, я хочу, щоб був прошарок поживної землі, і вона має бути легка в той же час. Хочу сказати, що в мене залишився універсальний ґрунт з агроперлітом. Тут трошки кори, але в більшості випадків це саме ґрунт з агроперлітом. Ось вам показую, він перемішаний, він точно буде корисний нашим рослинкам, коли вони будуть проростати. Тому ми беремо цей ґрунт і робимо сантиметрів два-три, ми робимо прошарок саме по цьому ґрунту, додаючи його. Для нас також важливо, щоб ми це все акуратно зробили, щоб це в цьому ґрунті головне, щоб легко корінчики наших рослин, щоб вони легко могли пробитися. Він не має бути дуже-дуже важким. Тому ось цей момент, будь ласка, проконтролюйте, тому що багато хто, якщо там в чорнозем посадити в важкий ґрунт, то все ж таки в рослині буде важкувато. Зробіть так, щоб все було легко, і вона так краще проросте, і я впевнена, що це буде правильно. Заповнивши ось так наш ящичок цим ґрунтом, що ми ще зробимо? Ми обов'язково для себе, опять-таки, ще хочу один момент зауважити. Насінинка сама по собі, вона дуже-дуже маленька. Бачите, там, не знаю, два, ой, не можу, не можу навіть взяти на ручку. Десь два міліметри, да, товщиною, ну, не знаю, може п'ять довжиною. Да? Ми розуміємо, що в ґрунт її Треба буде садити, ну, десь на дві висоти, да, самого, самої насінинки. Тобто не глибоко закопувати, для того, щоб вона дійсно проросла і потім і легко проросла. Тому що якщо ви її дуже-дуже глибоко закопаєте, то вона там е, і, і буде дуже-дуже довго намагатися взійти. Для нас важливо, щоб вона зійшла дуже швидко і легко. Що допомагає і буде гарним дренажом нам виступати, ще пісок. Тому я зараз візьму додатково пісочок і проставлю, і знову ж таки його просиплю на наш горщик, ой, ну, наш кошик, для того, щоб дійсно зробити таку легку подушку для проростання для наших рослинок. Буквально пару секундочок зараз я досиплю, і ви подивитеся, як воно має бути, тому що для мене важливо одразу, одразу ми і посадимо, і зробимо, і це вже буде, я вважаю, що дуже гарна робота зараз. Тим більше, що її можна виконати в будь-якому приміщенні. Можливо, є підсобне приміщення у вас, тоді буде краще. У мене наразі зараз немає там місця, все, все забите, тому я вирішила, що посадити ми можемо ось тут. Що тут ще важливо? Ось тако трошечки я його притоптую, щоб була, щоб чітко було видно наші насінинки, які ми з вами покладемо, і ми все рівно будемо ще додатково його просипати. Що нам потрібно буде ще обов'язково? Так це наше пролити. Водичкою пролити. Для того, щоб дійсно у мене там зараз немає, зараз дві секундочки вам покажу, як ми це робимо. Ми зараз порівняємо все, пісочок змочиться дуже хорошо. Можете не хвилюватися, якщо він десь вийде. Я зараз вам покажу, а на вуличці я ще разочок, коли буду ставити, ми обов'язково, до речі, ці ящички винесемо на вулицю. Ніяких приміщень, нічого не потрібно робити на вулицю. Це гарно буде закаляти самі е, наші рослинки майбутні, і потрібно обов'язково це зробити. Головне правильно укрити, е, як мінімум. Тепер ми з вами беремо насінинки наші, які ми назбирали. Я впевнена, що всі, це, це під силу абсолютно всім. Я не буду робити доріжки, грядки, тому що фактично мені головне, щоб вони гарно проросли, я їх потім пересажу. Задача цього розплідничка – дати можливість пустити корінчики ось цим рослинкам. При цьому розуміючи, що тут у мене місця не так багато, я не буду мільйон ящиків робити, тому е, моя задумка така, щоб по максимуму використати оптимально те місце, яке є. І я бачу, що ми, до речі, назбирали дуже багато насіння, хоча кущиків там було зовсім Небагато. Зараз просто я дивлюся, що гарні кущі, і мені геть було якось не по собі пройти повз і не взяти таке гарне насіннячко для розмноження, тому що дійсно кущик просто фантастичний. І це добре, тому що ви рослинки, опять-таки, розмножуєте і даєте можливість їм пустити своїх діток маленьких в світ. Я думаю, що це також дуже-дуже добре. Багато, досить щільно, але е, я вам так скажу, так як ми його, ми будемо пускати його і ставити опять-таки на вулиці, на морозі, ми розуміємо, що схожість це точно буде не сто відсотків. Да? Подивіться, де у нас тут немає цих ще е, сімічок, щоб ви могли рівномірно їх розподілити. І тоді буде все ок. Про що не забути обов'язково, це про те, що в кожному ящичку має бути обов'язково, він має бути підписаний, тому що ви не розумієте, яке зернятко ви посадили тут, а, а на весну, коли вони почнуть пускати свої корінчики, ви собі чітко будете розуміти, що у вас там є. Тепер що нам потрібно? Ми з вами е, наші зернятка розклали. Ми тепер зверху маємо присипати пісочком. Зараз дві секундочки, я постараюся його акуратненько висипати. Буквально не забуваємо, що глибоко ми не можемо. Дві е, е, висоти самого зернятка максимально і не більше, для того, щоб воно дійсно легко проросло. І тоді питань ну, точно не буде. До речі, пісок у нас вогкий, тому це теж хорошо. Але, тим не менше, я можу сказати, що на вулиці все рівно дуже-дуже добре пролю. Зараз ще немає морозу, але має бути вогко в цьому ящичку, щоб дійсно ми ось так от візьмемо. Ось, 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 ось. Ось так. Так, ми посадили наші насінинки, ми їх закрили таким нетовстим шаром, не більше двох насінинок можете зверху покласти, коли ви закриваєте. Ми е, пролили основу з вами. Що нам ще потрібно зробити? Крім того, що отвори знизу під ящичком ви обов'язково зробите, щоб стікало. Ви не забувайте, що ми ці ящики зараз будемо виносити на вулицю. Да? І для нас дуже критично важливо і прикрити ці ящики в тому числі. Вони будуть підмерзати, я їх трошки окучую і листячком прикидаю з усіх сторін, щоб їм було більш комфортніше. Але все ж таки зверху нам потрібно буде прикрити. Прикрити, чим, чим я раджу прикрити в даному випадку, я також буду користуватися Вже матеріалом, який використала, зараз вам покажу, що я візьму. Я візьму агрохолст. Ось такий звичайний агрохолст, я його також використовувала на, в минулому році, в цьому році також його візьму. Його агрохолст беру в два е, слої, в два слоя, да, для того, щоб е, у них була комфортна температура. При цьому сам агрохолст, він е, все рівно буде пропускати повітря і, і навіть трошечки і, і вологу в тому числі. Тобто рослинки не будуть там запарюватися. Тому що я знаю, що багато хто бере і повністю клейоною закривають ці ящички. Я вважаю, що це не потрібно робити. При подвійному шарі ось цієї тканинки вони сто відсотків буде достатньо для того, щоб дійсно проросли ці сімена. І знову ж таки, ви можете подивитися, яким чином ви це все закріпите. Або ви його зав'яжете по кругу, ниточку візьмете, або, можливо, я е, візьму стрейч-плівку і також її протягну для того, щоб просто закріпити ці всі е, краєчки і, і було більш герметично. От, в принципі, е, все, що я хотіла вам показати. Тобто ви можете брати будь-які зернятка, їх висаджувати, да, і точно будете розуміти, що це додаткова вам можливість отримати гарні саджанці цих рослин. Да, не забуваємо, що коли ми висаджуємо е, е, самі е, сімечки, зернятка оці від рослинок, вони можуть не на сто відсотків передавати сортність. Це факт, і це треба враховувати. Але повірте мені, по барбарисам ви також будете бачити, якщо ви садите колоновидний барбарис і виходить маленька рослинка, і з часом ви, буквально, я не знаю, рік-півтора ви будете бачити, як вона розвивається, будете бачити, чи колоновидний він чи ні, ви можете самі посортувати і відібрати ці рослини. Тобто проблеми з цьому немає. Але рослин у вас буде багато, живопліт можна дуже крутий, класний зробити, точно так же і спіреї, які ми взяли. Спіреї, до речі, зернята у спіреї дуже дрібні. От можете подивитися, тобі засипати її дуже товстим шаром точно не потрібно буде. Я зараз також її посажу обов'язково, тому що вона дійсно гарно цвіте і можна зробити, формувати класно кущики, і впевнена, що прикрасить мій сад також. Тому дякую за увагу, користуйтеся, пробуйте так, як я, експериментуйте, і я впевнена, що тоді у вас сто відсотків буде багато класних рослин у вашому саді і зовсім-зовсім недорого.